Добре, і якщо ми повернемось до наших бажань, ми вже зрозуміли, так, що на шляху до наших бажань, до їх реалізації у нас всередині піднімаються страхи. Ось, і вони дуже різноманітні. Чую, щось видохнула про себе. Вона звернула увагу на страхи, які вона прописала, і тяжко видохнула. Ось, і це дійсно так, це тяжко проживати ці страхи, які активізуються, коли ми починаємо чогось бажати. І тому там простіше нам чогось не бажати. Ось, коли ми в житті знаходимо таку тенденцію, що ми часто або сумні, в печалі, або злі, ці переживання нам говорять про те, що десь не в якийсь момент не здійснилось якесь наше бажання. І дуже часто, дуже важливо звертатися до себе, запитуючи, так, чого ж я бажала і що я не змогла якби реалізувати, да? Що не реалізувалось в моєму житті. І коли ми ставимо перед собою цілі і хочемо щось реалізувати нове, це завжди нас веде в напрямок змін. І в першу чергу це потребує якихось наших внутрішніх змін. А зміни – це завжди страшно, так? Це не тільки страх самого бажання, це взагалі страх змін. А в першу чергу, якщо я змінюсь, що тоді буде, так? Що ж тоді буде? І найбазові страхи у нас такі, як, да, самі важливі страхи. Це наш страх бути відторгнутим, страх бути неприйнятим, страх втратити контроль. Що? Будь ласка, це дуже важлива реакція. В просторі там, де важливо проявлятися такими, які ми є. Тому що тільки через наше проявлення такими, які ми є, ми маємо можливість поспостерігати за тим, що в мені проявляється, про що воно мені розповідає.
І коли ми зрозуміємо, що це і про що це, звідки це, тоді ми вчимося з цим взаємодіяти. І цей простір, в якому ми знаходимося, він саме для цього і існує. Щоб ми були собою. Ми зупинились на втраті контролю, так? І це було б дуже чудово іноді насправді його втрачати, цей контроль. Потім такий базовий страх, як страх радіти, бути щасливою. І такий базовий страх, як страх незнайомого, да? Те, про що ми говорили, коли починаємо ставити цілі, починаються якісь зміни, і це викликає страх. Страх змін. Тому що зміни – це завжди нестабільність, і для психіки здається, якщо я втрачу ось цю свою звичну стабільність, це буде щось для мене небезпечне. Це наша примітивність нашої психіки сприймає, так, в першу чергу, зміни в нашому житті. Є у всіх з собою малюнки, да? Окей, добре. Давайте до того, як працювати з малюнком, ви їх приготуйте. Ось, до того, як працювати з малюнком, ми пройдемося по такій схемі. Так? Там ще було завдання прописати негативні вірування, свої установки, в ці дні поспостерігати за своїми думками. Ну, це ще у вас є час це прописати. Але давайте ми спробуємо зупинитися, так, на ось цих негативних віруваннях. Я вам прочитаю список, а ви для себе відзначте, у кого, кому що відгукується. Я не варта, я не для того, щоб мене любили, я винна, я не вміла, невідповідальна, я не гарна, я не заслуговую доброго, гарного, я погана, я нижче, гірше інших, я жертва, я дурепа. Дякую. Так, це негативні вірування. Тепер я вам прочитаю список наших потреб, базових потреб, які б малися б в природньому нашому розвитку, да, врівноваженому, малися б задовольнитися в нашому дитинстві. Да?
Я буду прочитувати їх, а ви спробуйте зрозуміти для себе, яка з цих базових потреб має для вас пріоритет, яка є найважливішою, найпотрібнішою, найнеобхіднішою, найпершою, яку важливо було б задовольнити. Так, читаю. Перше – це розуміння, щоб мене побачили, щоб мене підтримали, це піклування, це повага, довіра, прийняття, я вибачаюсь, прийняття, коли дають мені значимість, коли дають мені підтвердження, коли дають мені сміливість. Яка із цих потреб є найважливішою? Яку б важливо було б задовольнити? Спробуйте відчути. Зараз це моє відчуття актуальне. Ну, ми говорили про потреби, про те, що вони малися б бути підтриманими і задоволеними в нашому дитинстві. Ось. Так як цього, на жаль, не відбувається, і взагалі в дитинстві в своїй же рідній сім'ї доводиться там рости в страху там, перед батьками, рости в відчутті незахищеності перед батьками. Да? Здавалося, у відносинах з людьми, які б малися б мене захищати, підтримувати і задовольняти всі ці мої базові потреби, для того, щоб формувалася ось ця моя впевненість в собі. Так? Дуже часто цього не відбувається, і тому потім у дорослому житті так проявляється, ну, якісь наші особисті труднощі внутрішні, з якими нам доводиться знайомитись і розуміти, чим ми можемо собі допомогти, щоб справлятися з ними. І ми говоримо про цей наш дорослий стан. Як відчуваю я в своєму дорослому стані ось ці мої потреби, так? Яка для мене є найактуальнішою потреба в моєму дорослому стані. І ми не з життя маємо зчитувати нашу внутрішню рівновагу, а ми маємо створювати і, відповідно, вже від цієї нашої внутрішньої рівноваги реагувати на те, що відбувається зовні. Так, тепер зберіть свої малюнки, роздивіться їх І відчуйте те, що ви там виразили. Ці страхи, так? Відчуйте їх. І взагалі я вас, знаєте, що попрошу? Покласти цей малюнок на полу і стати біля нього. Я вас ще порухаю сьогодні, щоб тіло це теж відчуло. Коло мого ресурсу. Зверніть увагу, яким кольором це коло. На який це колір вам схоже? Ваш цей ресурс цього відчуття, де реалізувались ці бажання. Створювати і закріплювати всередині. Це ми маємо навчитися для себе створювати, тому що для нас це ніхто, нам не допоміг ніхто в цьому, щоб це створити для себе. Добре, розкажіть мені, хто з яким відчуттям уходить? І взагалі, з якими думками? Угу. Чудово. Це рост впевненості в собі і довіра до себе, і покладання на себе. Супер. Угу. Саме так. Саме так. Я маю можливість вибирати, що саме проживати в цей момент. Тому що в мене, в першу чергу, в мені самій є здатність впливати на свій стан. Вчасно згадати, що в першу чергу я існую для себе. А уже відношення з іншими – це вже другий етап мого існування. В першу чергу я є для себе. Тобто, да, ось той момент, що знову ж таки я впливаю на себе, у мене є можливість взаємодіяти з моїм тілом і впливати на нього, а не йти за відчуттям, яке створюється в моєму тілі, угу.
Софія потом.
В моменти страхів, блоків, труднощів. Угу. Окей. Чудово. Дуже важливо не закинуть просто це, а працювати над цим і рухатися. І рухатися.
Наступний наш крок – це реалізація. Там ми конкретно вже будемо розписувати кроки, які є важливими на шляху до реалізації. Дякую вам за довіру, за те, що ви піклуєтесь про ваше життя, про ваш внутрішній стан. Ідемо вперед. Добре, тоді обіймаю і до наступної зустрічі, до наступного кроку.